Всім вітання. Це ROLEX, тобто маленький Максик. І угадайте, що? Правильно, завтра за ним приїжджає матуся. І наш ROLEX, домашнє ім'я у мене Максик, він буде одесит. Такий у нас красун. Це ми підбираємо одяг, перебираємо, що нам підходить. Ну так, курточки <laughs> валяються. Переміряємо, що по розміру підійде. Зараз будемо збирати Максика в дорогу. Будемо збирати з вами сумку. Максика вже трошки причесала. Він буде мені допомагати збирати речі. Так, це у нас лежак. Я його вже поклала в пакет. Все як завжди. Шопер. До речі, тато Ролекса. Багаторазові пелюшки. Пісять на кольорове. Оцім білим на підлогу. Так. Кормік. Флісова кофта. Вона трохи зараз свободнувата, але на холодну погоду саме то.
Пелюшки одноразові в дорогу. Так, ми підібрали жилет. Такий він, бачите, тут трошки мех. Якраз на нього це в дорогу. Документи. Кладемо їх в пелюшки. Обкладинка для паспорта. Так, тут у нас різні дрібнички. Мисочка, щоб попити, поїсти в дорозі. Розкладна. Так. Гризунці. Какулючні пакетики. Аптечка. Повідець. Це в переноску зверху покладемо одноразову пелюшку. Так. Ну і кофтинка, яку одягне. Все. Ді. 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 Ну ді. Ну бисло. Образився на мене. Я його трошки підщипала, і він. На, кефір з м'ясом. Як смачно. Все, завтра чекаємо маму. Так красивый, ты самый красивый, ты самый красивый сын. Ты. Ну, такі вот такі. Сумки наші. То скажи. Ми мамусю ждемо. Такі ми такі курносенькі, такі холосенькі.
Все, що він уїжджає.